Слідуючим етапом має бути розуміння вибору адекватного партнера. І тут наш мозок грає з нами е- очередной неадекват. Який заключається в тому, що ми хочемо ідеального партнера. І травмована особистість дуже бистро, дуже делікатна. От вибираєте ви собі людину якусь, починаєте з нею відносини, і він не так зайшов, не так сказав, не так вдівся, не так щось зробив. І все, ти кончений мудак, іди нафіг звідси. Ну, я так не утрирую. Але оця роздратованість наша внутрішня, це наш косяк. Оця претензіозність до людей – це наш косяк. Ви маєте усвідомлювати, що в першу чергу у вас має бути заботливий чоловік. У всіх е, травмованих людей з дитинства, вам, щоб, щоб поклеїти відносини, у вас, до вас повинно бути заботливе отношення. Ви самі про себе заботитись не вмієте. Ви самі до себе постійно претензіозні, ви собі постійно не подобаєтесь, вас постійно якийсь, коротше, все відношення до себе зле. І оце, що говорять, поки не полюбиш себе, тебе ніхто не полюбить. Ну, я би з цим, коротше. Ви себе, може, і не полюбите до кінця життя. І не, не треба в ілюзіях жити, того, що так вас виховали. І ці програми, в яких вас виховували, вони можуть не розрулитися. Тому вам потрібно розуміти людину, яка вам має бути. І ви звужуєте трошки сегмент по чесноку, усвідомлюючи ситуацію адекватно. Це свідомість. Ви розумієте, що людина з вами має бути, яка про вас подбає. Тобто заботливий чоловік. В першу чергу, блін, заботливий чоловік. А не якщо в нього чогось нема, він чогось не вміє, він чогось не знає, то він кончений мудак. І це ваш таракан, який треба підкрутити в голові. Для того, щоб, щоб почалося щось бути з відносин. Наступне – це ваша відкритість. Прямо проговарюєте на берегу в перших там дві, три, п'ять зустрічей чоловіку. Значить, смотри, Вася, Коля, Маша, Даша. Я такий чоловік, у мене такий був досвід, у мене оце, оце і оце. Не дай Бог. Подобається, можемо продовжувати.